Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, сьогодні анонсуємо 9-й тур УПЛ, який буде не менш насиченим і цікавим, ніж 8-й тур, який був. Тому, друзі, обов'язково пишіть свої прогнози на цей тур. Зараз по кожному матчі зробимо прогнози. Як завжди, цікаві новини, які стосуються нашого чемпіонату, ми обговоримо вже в кінці цього відео. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили якимось чином, і пишіть свої коментарі щодо тих новин і тих прогнозів, які я буду сьогодні давати. Також хочу сказати, що огляду на восьмий тур не було. По-перше, я не бачив більшість матчів, які були в восьмому турі, бачив тільки матч Шахтаря і Динамо. І, по-друге, в мене було день народження. Але ваші прогнози, я деякі виділив, два прогнози найуспішніші, і тут рекорд поставлений, тому що ось, наприклад, Михайло Думич, який зробив прогноз на восьмий тур, вгадав 7 матчів, результати матчів, і деякі матчі навіть вгадав рахунки із 8. Тобто це поки що абсолютний рекорд на каналі, тому молодець і далі роби такі якісні прогнози. Дійсно, цей тур був успішним для багатьох, але от саме Михайло Думич і ще я відмічу SQ, який теж вгадав, теж наш підписник, який вгадав 6 матчів із 8. Це теж доволі хороший показник, тому дякую, що залишаєте свої прогнози, чи то під анонсами, чи то під оглядами, які у нас виходять. Ну, давайте вже переходити саме до прогнозу на 9-й тур УПЛ. Цей тур буде розподілено на 3 дні: субота, неділя і в понеділок один матч буде Дніпро-1 19:25. Давайте розпочинати з суботніх, якраз Верес ЛНЗ. Протистояння двох команд, які на даний момент знаходяться внизу турнірної таблиці, борються за виживання, хоча ситуація в ЛНЗ зараз трошки кращою стала, тому що ігра показала, ось якраз восьмий тур, який я пропустив, хоча цей матч бачив фактично повністю. ЛНЗ дуже здорово грали проти Динамо, але клас киян все-таки вирішив своє, плюс красивий гол Бражка з дальньої дистанції, це все було дуже гарно. Але зараз ЛНЗ буде грати вже проти команди, яка, ну, скажімо так, не буде давити на їхні ворота весь матч, як це робить Динамо, і там не буде так багато простору, скоріш за все, і це буде гра двох команд, які, звісно, захочуть виграти. Але з огляду на те, от скільки вболівальників прийшло в Черкасах на матч Динамо, це, мені здається, що це був абсолютний рекорд зараз в УПЛ по відвідуваності. На Верес я знаю, що теж вболівальники, в принципі, допускаються як-не-як. І думаю, що підтримка плюс Верес дуже здорово дома в основному грає. Ну, скажімо так, по настрою здорово грає, тому що останні матчі в них вдома були тяжкі. Вони грали з Шахтарем, Чорноморцем, Ворсклою, знову з Шахтарем, до речі, і з Поліссям. Тому що вони в кубку ось недавно Шахтарю програли 0-3. І дуже сильні суперники. А от такими середняками УПЛ Верес ще вдома не грав. І, чесно кажучи, тут мені більше імпонує команда саме Лавриненка. Я думаю, що в цьому матчі вона досягне успіху. ЛНЗ теж хороший колектив. ЛНЗ зараз потроху починає набирати хід після того, як змінили головного тренера, але і Верес теж зараз не знає хороших результатів. Вони програли Кривбасу, нічия з Оболонью, програли зараз Кубку Шахтарю, і, звісно, Вересу теж потрібно давати результат. Це буде заруба не на життя, а на смерть, це 100%, тому я тут прогнозую перемогу саме Вереса, хоча шанси більш-менш рівні, але, думаю, мінімально команда Лавриненка переграє колектив Дулуба. Далі протистояння теж суботнє о 17:00, Шахтар Ворскла. Матч, який дуже цікавий, один із найцікавіших, напевно, матчів цього туру. Можливо, ми назвемо цю гру матчем туру. Пишіть, до речі, який матч для вас саме буде головним протистоянням туру. Можливо, це якраз Шахтар і Ворскла, в яких ситуація зараз, ну, звісно, кардинально різна. Шахтар поки що знаходиться ще на першому місці. Їх підтискає вже Кривбас, там Полісся, Чорноморець, в Динамо ще три тури є попереду, щоб наздогнати Шахтар. Ворскла поки що в середині турнірної таблиці, результати в них начебто пішли, зараз знову програли Динамо, програли Кривбасу. Видно, що, ну, Скрипнику не вистачає лавки запасних, Скрипнику не вистачає з тих футболістів, які можуть виконувати ті вимоги, які він ставить перед командою, і грати в його футбол. Тобто мало гравців, які можуть це робити. Да, там повернувся зараз до Кане Якубуша, приєднався до Ворскли. Він, в принципі, ще належить цій команді. Це певне підсилення, але глобально це, <clears throat> ну, на жаль, для Скрипника зараз нічого не вирішує. Я все одно думаю, що він допрацює цей контракт і піде з Ворскли з огляду на ту ситуацію, яка складається зараз в клубі, з власником. І конкретно, якщо говорити про цей матч, нічого доброго для Ворскли не чекає. Хоча це для них шанс, тому що Ворскла і в останніх матчах так кволо виглядала в атаці. Нищівна поразка, яку вони зазнали проти команди Вернидуба, проти Кривбаса 1-4, показала, що Ворскли, навіть при тому, що вони грають прагматичний, зараз при Скрипнику це, да, прагматичний футбол, все одно отримують по 2 від Динамо і 4 від Кривбаса. Це дофіга. І Шахтар теж зараз не без проблем. Шахтар показав свої слабкі місця. І, в принципі, вони будуть перед Лігою Чемпіонів грати цей матч. У Ворскли будуть певні шанси. Я допускаю, що Ворскла тут може забити, але перемогу все-таки віддам, спрогнозую перемогу Шахтаря. Думаю, що Ворскла навряд чи потрапить в єврокубкову зону зараз, на даний момент. Шахтар просто забере свої очки в цьому матчі. Скоріше за все, якщо не буде форс-мажорів, таких як було, припустимо, в матчі з Рухом, там червона картка чи якийсь привоз, якийсь пенальті і тому подібне. Тому якщо все буде отак, от, скажімо так, по плану, без всяких несподіваних моментів в матчі, то Шахтар повинен перемагати в 1-2 м'ячі цю Ворсклу. Чорноморець Зоря, слідуюче протистояння, останнє протистояння суботнє, о 19:00 будуть грати. Дійсно, дуже цікаво буде подивитися на цей матч, особливо після того, як Чорноморець розгромив Олександрію. Зараз Зоря, яка теж погані результати показує. В принципі, вони що?
Вони програли 19-25 в чемпіонаті востаннє. І програли Дніпро-1. У них зараз погані результати, реально Зоря зараз внизу турнірної таблиці, Чорноморець зверху. Чорноморця непогані результати зараз пішли, вони обіграли і Полісся, і Олександрію зараз просто знищили, можна так сказати. І певним фаворитом виглядає саме команда Григорчука, звісно, на це протистояння. Хоча, якщо поглянути на їхні матчі очні, то Зоря в останніх 4 матчах, а це з 18 по 23 рік, вигравала, причому розгромно, в Чорноморця. Тобто там 3-0, 4-1, 3-1, отакі рахунки були. Тут я вже не очікую, звісно, такого, тому що у Чорноморця за останні там 4 матчі в чемпіонаті, 2 перемоги, 2 поразки. Програли вони Вересу Ворсклі і обіграли Полісся і Олександрію, доволі сильних суперників. Чесно кажучи, поки що Кривенцов ще награє склад, а Чорноморець вже біжить, Чорноморець вже зіграний, Чорноморець вже готовий давати результат. По останніх турах це було видно. А Зоря, да, в Єврокубках непогану гру вони проти Генту продемонстрували, в захисну. Але в чемпіонаті ж від Зорі ми чекаємо атакувального футболу. Ми чекаємо, що Зоря повинна заходити в топ-5 і там боротися. Тобто це команда, яка виступає в Єврокубках, а це означає, що вони повинні виглядати, ну, як мінімум, не слабше за Чорноморець, це точно, в атаці. І тут цікаво, от, да, захисний футбол це круто в Єврокубках, але в чемпіонаті теж ставити треба свою гру. От поки що в Зорі її не видно. І матч проти Дніпра 1 це показав, Зоря була просто мертва в атаці. Не знаю, з чим це пов'язано, втомилися, напевно, все-таки переїзди, але от зараз ніяких переїздів, зараз треба давати результат. І в цьому матчі я прогнозую все-таки нічию. Думаю, що ні Чорноморець, ні Зоря не зможе виграти в цьому протистоянні. Воно буде цікавим. Думаю, що буде, ну, мінімум 2 забитих м'ячі в обидві сторони. Маю на увазі 1-1 рахунок, чи то 2-2, щось таке очікую. Далі матч, який дуже складно спрогнозувати, це Минай Оболонь. Це дві команди, знову ж таки, які в основному будуть боротися за виживання в цьому сезоні, і вони зараз знаходяться на тих місцях разом з Зорею, Вересом на дні турнірної таблиці. В Оболоні 6 очків, в Миная 3 і в Миная жодної перемоги. При тому, що Минай дійсно кожного туру старається грати в футбол, доволі якісний. Вони кожен матч забивають голи, тобто по одному голу кладуть ворота суперника, але програють або грають нічию. Тобто це проблема Шарана, що в них нема класу в атаці, в них нема футболістів, які вирішують долю епізоду і, в принципі, витримують той рахунок, який їм буде приємним. Да? В Оболоні, в принципі, були перемоги в чемпіонаті, вони обігрували Дніпро-1 і на цьому все. Да, в них була одна <laughs> перемога на Дніпро-1, там були певні нічиї в останньому турі проти Вереса. Тобто це команди, ну, якби, куди не постав, ти будеш правий. Тобто поставиш на перемогу Миная, да, дійсно, команда зараз хороший футбол демонструє, вони можуть перемогти. Так само і на Оболоні. Якщо ти поставиш, ця команда теж якісна. І на них коефіцієнти зараз, ну, фактично рівні. Тут дуже складно оцінювати, навіть по останніх матчах у Минає 2 нічиї, 3 поразки, у Оболоні 2 нічиї, 2 поразки, 1 перемога. Тобто, ну, такі от результати, і то в Оболоні, по-моєму, це в Кубку вони, чи товарняк був. Да, це товарняк проти Чорноморця рахується, тому можна не рахувати, перемог в них теж давненько вже не було. Тому, друзі, Чесно кажучи, я б хотів би, щоб переміг нарешті Минай, і в нас не було команд без перемог в чемпіонаті. Тому я поставлю от виключно із-за цього, і за того, що Минай дійсно демонструє хороший футбол проти різнопланових суперників. Реально. Вони показують, вони борються, вони стараються грати на результат, не виходить, десь класу не вистачає. От в цьому матчі якраз клас уже вирішувати не буде. В цьому матчі вирішує чисто характер, хто кого перетисне, да, із цих команд, які внизу турнірної таблиці. Ставлю на мінімальну перемогу Миная. Конкретно в цьому матчі. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього протистояння. Далі матч неділі. Кривбас Рух, друзі. Протистояння теж доволі цікаве, тому що у Руха зараз, попри те, що вони непогану гру демонструють, вони вже не виграють три матчі поспіль в чемпіонаті України. Про це треба говорити. Навіть попри те, що вони хороший матч проти Шахтаря продемонстрували, да, там була червона в Ракицького, якої, скоріш за все, не було, але тим не менш, Рух реально по статистиці Шахтар знищив. І той гол, який забив, по-моєму, Слюбик з дальньої дистанції, дуже красивий. Хоча в Кубку вони ось в останньому матчі програли Олександрії. Мінімально там в свої ворота футболісти Руха забили на останніх секундах, але і Олександрія пройшла далі. У Кривбаса ситуація кардинально відрізняється. Вони зараз виграють три матчі поспіль. Причому з хорошими рахунками. Там 2-1 Верес обіграли, 3-0 знищили Колос, 4-1 знищили Ворсклу. Це команди, які начебто, ну, хочуть теж в топ-5. І Ворскла, і Колос будуть намагатись туди заходити. І Кривбас з ними розібрався. Кривбаса зараз в хорошій формі знаходиться Дібанго, лівий захисник, який в кожному матчі то гольову віддасть, чи то якийсь момент для своїх партнерів створить, чи то гол заб'є, як в минулому матчі. Тобто це футболіст, який робить різницю, один з найкращих легіонерів на даний момент в чемпіонаті. Так само в центрі поля там Бізімана, Ілич дуже непогано виглядають ці футболісти, легіонери, яких підібрав зараз Вернидуб, вони дійсно відповідають тому рівню, на який, ну, звісно, надіється Юрій Вернидуб для того, щоб давати результат чемпіонаті. В нього це зараз виходить. Команда забила за 8 турів 17 голів, це більше, ніж у Шахтаря навіть. Шахтар 16 забив, пропустила 7, в Шахтаря 8 пропущених. Кривбас зараз виглядає командою, яка дійсно буде боротися за топ-3 вже. Розумієте, да, і туди зараз дійсно приєднається і Динамо. Динамо в перспективі взагалі зараз на першому місці знаходиться. Якщо вони свої три тури виграють, то в принципі будуть знаходитися вище, ніж Шахтар і Кривбас. Але якщо говорити про матч проти Руха, Рух – це команда, від якої можна очікувати всього, чого завгодно. І цікаво подивитись саме протистояння проти Кривбаса. Чесно, от як матчі Минай Оболонь, так само матчі Кривбас Рух. Мені складно схилятися до якоїсь сторони, але більше схиляюся на те, що Кривбас продовжить переможну ходу. Ставлю на їхню перемогу. Да, вони виглядають зараз впевненіше. Те, що Рух показує хороший футбол, дійсно, про це теж потрібно говорити, і певні проблеми вони можуть створити і Кривбасу, тому що там, ну, захист теж не без проблем, вони в кожному матчі фактично теж пропускають і проти Ворскли, і проти Вереса вони пропустили, але В будь-якому випадку вони забивають більше. І наскільки Рух готовий грати всі 90 хвилин, тому що Кривбас старається грати всі 90. А Рух, як зазвичай показує практика, ну вони там максимум 60 хвилин хорошого футболу видають, там півгодини чи перший тайм вони, ну скажімо так, десь провалюються. І наскільки вистачить команді концентрації зіграти весь матч на хорошому рівні, подивимося матч проти Кривбаса, але ставлю на мінімальну перемогу саме команди Вернидуба. Далі матч Колос Полісся. Я б не захотів би тут затримуватися надовго. Фаворита тут немає, хоча, ну, я вважаю, що фаворит, звісно, Полісся. Полісся, яке, скажімо так, виграє, але поки що, ну, це не так ефектно виглядає, як в того ж Кривбаса, можливо, як в Чорноморця. Да, вони мінімально, от останній матч проти Миная вирвали, вигризли, там пообігрували, скажімо так, Олександрію, Оболонь, тобто це все мінімально, але програли Чорноморцю. Колоса жахливі результати. Колос зараз, ну, блін, я взагалі прогнозував, перша відставка в чемпіонаті, прогнозував саме в Колосі. Знову ж таки, команда грає ніяк. Два матчі з серії проти Дніпра 1. Херовий матч проти 19-25, де в 0-0 зіграли, це взагалі була скукотня, якщо чесно. Ну, це було не цікаво дивитись. Колос дивитись не цікаво. Плюс до того, вони зараз втратили лідера команди. Цуріков травмувався, не знаю, там серйозно, не серйозно, але в матчі проти Полісся він не зіграє. Це чи не найкращий бомбардир команди, на секундочку. Тому в цьому матчі я прогнозую перемогу Полісся, знову ж таки, трудову, скоріш за все, там 1-0, 2-1, щось таке вигризуть, там, да, Колос якийсь стандарт заб'є, залетить, щось там головою заткнуть м'яч в ворота в Полісся, але Полісся повинні перемагати цей Колос. Колоса я не бачу перспективи при цьому тренеру з першого туру і надалі, вже з дев'ятого туру, як ви бачите, перспектив особливо в команди немає. Команда хороша, в команди хороший підбір виконавців, гри немає. Просто, ну, це неможливо дивитися. Під це хочеться спати, якщо чесно. Тому прогнозую мінімальну перемогу Полісся. Як же не щастить Ротаню, друзі? З нього слідуюче протистояння буде, це останній матч неділі о 19:00 з Динамо. В Ротаня. Він зараз виграв Рух. Йому вдалося в Кубку України пройти далі в 1/4, обігравши Рух, але в чемпіонаті справи дуже погані. В команди, в принципі, зараз атмосфера натягнута, і ми розуміємо із-за чого, із-за того, що, ну, Руслан Ротань старається поставити гру, в нього багато новачків, знову ж таки, це те саме, що в нього було півроку тому, да, коли він очолив команду. Це була для нього нова команда, він ставив футбол, але вже було пізно. Кінець чемпіонату, команда десь починала загравати, начебто, але вже треба було думати про наступний сезон. Наступний сезон повністю зміна вектору, розвитку клубу. Пішла низка лідерів команди, багато досвідчених футболістів і молодих, да, навіть футболістів, той же Мустафаєв пішов. І прийшли знову дуже багато нових гравців для Ротаня. Йому прийшлось заново будувати команду. Ну, на початку чемпіонату в нього виходило, зараз результати жахливі. І проти київського «Динамо» я, чесно кажучи, не бачу перспектив в Ротаня зіграти позитивний результат. Тому що як би там київське «Динамо» погано не грали в захист, але атака в них реально налаштована. Там атака топова під серйозні завдання в УПЛ, під топ-1, топ-2, це просто мінімум. І київське «Динамо» за рахунок цієї атаки буде давати результат. Вони це показували проти Оболоні, обігравши їх 4-2. Вони це показали проти ЛНЗ, де ЛНЗ виглядав здорово. Але «Динамо» за рахунок класу виривали оці всі свої моменти, тому що в них і лавка запасних більша набагато, ніж у всіх, в принципі, команд. В них хороша лавка, якщо порівнювати з іншими командами, з тією ж Олександрією. Тому я тут очікую, знову ж таки, «Динамо» буде лажати в захисті, буде пропускати, і, скоріш за все, і від Олександрії. От, але «Динамо Київ» виграє. «Динамо Київ» виграє в два м'ячі. Думаю, що «Динамо» і далі буде отак от впевнено крокувати чемпіонатом, як вони зараз от обіграли Ворсклу впевнено і обіграли ЛНЗ по рахунку доволі впевнено. Тому, ну, і чесно, доля Ротаня, вона поки що, я думаю, буде вирішуватись в найближчі 2 тижні. І останнє протистояння – це Дніпро-1, Металіст 19-25. Матч буде зіграно в понеділок о 17:00. Сходяться дві команди, які, ну, скажімо так, мають приблизно однакові результати в останніх матчах, але в чемпіонаті більш впевнено 19-25 виглядає, ось так можна говорити, тому що, ну, в них реально ЛНЗ обіграли, з Рухом в нічию зіграли, Зорю обіграли і з Колосом нічия, тобто в них зараз вони не програють уже скільки це матчів в чемпіонаті. Вони востаннє програвали Олександрії якраз 1-0. Це було ще 5 серпня, це було давно, тобто 19-25, не знаю, поразок. Це команда серйозна. І зараз проти них буде грати Дніпро-1, в якого шалені проблеми в атаці. Все одно, от матч навіть з Зорею це показав, і Максимов поки що не може знайти там зв'язки. А 19-25 це команда, яка буде впиратися в захист, грати на контратаках. І ці контратаки, повірте, в харківської команди дуже здорово заходять. Там теж є доволі якісні футболісти, які можуть на вільному просторі створити певні моменти, які можуть призвести до забитих м'ячів. І команди зараз знаходяться приблизно, ну, скажімо так, поряд в турнірній таблиці, тому що в Дніпра 1 на 1 тур менше, в 19-25 7 турів зіграно, в них 11 очків, в Дніпра 1-9. От. І тут боротьба вже за те, хто буде в топ-7.
Чи 1925 там залишиться, чи все-таки Дніпро-1 туди протиснеться. І в них ще буде пару турів в запасі, там один-два тури вони дограють. Тому це дійсно цікавий матч, і потрібно буде подивитися. Тут я ставлю все-таки на мінімальну перемогу Дніпра 1. Думаю, клас вирішить своє, і 1925 програє це протистояння, але не виключено, що може бути знову нічия. І 1925 от таких матчах дійсно вміє виривати позитивні для себе результати проти команд більш сильних по класу. Хоча поки що в Дніпра 1 начебто і клас є, але він ним не користується. Від Максимова чекаємо, звісно, більшого, і в цьому матчі вже буде видно, що напрацював за ці пару тижнів Максимов на чолі Дніпра 1. Тому такі мої прогнози на 9-й тур УПЛ. Друзі, свої прогнози обов'язково пишіть. В огляді ваші прогнози будуть потрапляти в наші огляди на конкретно цей 9-й тур. Давайте перейдемо тепер до новин, друзі. Перша новина – це те, що Ребров попросив перенести два матчі УПЛ за участю Динамо і Шахтаря. Цього року вони вже не відбудуться. Скоріш за все, і ось цитую, що поєдинок між Зорею та Шахтарем не відбудеться у календарних рамках 10-го туру. Це буде десь матч мав бути 6 чи 8 жовтня. Матч перенесено за проханням головного тренера збірної України Сергія Реброва, який обговорив це питання особисто з представниками обох клубів. Так само буде перенесено зустріч 6-го туру, який повинні були дограти між Зорею та Динамо. Ці поєдинки відбудуться вже навесні через дуже щільний осінньо-грудневий графік луганської команди. А все тому, що збірна України почне свій збір 7 жовтня в Празі, і 14 жовтня Україна вже буде приймати Північну Македонію, а 17 жовтня грати в гостях проти Мальти. Друзі, пишіть, як ви ставитесь до отаких вимушених переносів матчів задля того, щоб збірній десь трохи легше було і більше часу було підготуватися. Ну і коротко про ситуацію в Ворсклі, друзі. Дуже шкода Скрипника. В нього зараз випав Юрченко. Він сам говорив, що Владлен відновлюватиметься ще десь місяць. Володимир Чесноков 2-3 тижні, тобто ще буде відновлюватися. І красномовна фраза Скрипника, в принципі, пояснює ситуацію і з результатами, і з тим, чому команда зараз не демонструє класного футболу. Ось що говорить Скрипник, каже, що а у нас виходить, що хто живий, той і грає. От, в принципі, <laughs> Ворскла так і грає. От хто живий, да, той має дві ноги, дві руки, виходить на футбольне поле і старається давати результат. Десь воно приблизно так і виглядає, але в будь-якому випадку треба було про це думати влітку і робити більше якісних трансферів. Руслан Ротань теж висловив свої думки на рахунок майбутнього команди, завдань команди.
Цитую Руслана. Затримки зарплати, я не маю це коментувати, всі розуміють, яка ситуація в країні. Ми робимо свою справу, а керівництво свою. Нехай є затримки, але це можна виправити. Завдання на сезон, думаю, не варто на молодих гравців давити ще якимись вимогами. На них і так великий тиск, сказав Руслан Ротань в своєму коментарі. Ну, тут можна з ним погодитись. Дійсно, команда молода, дійсно, команда була зібрана буквально от місяць тому, можна так сказати. Да, і багато футболістів, тих легіонерів, які тільки прийшли, вони навіть збори не проходили з Олександрії, тому їм треба втягнутися. А там є низка хороших легіонерів, але повний бардак в захисті. Останній матч це показав в чемпіонаті саме. Ну і немає конструктиву в атаці, немає чувака, який буде завершувати атаки і якісь думки Ротаня в останній третині поля. В принципі, от як ви ставитесь? Плюс затримки в зарплатні, вони, я думаю, в кожному клубі фактично є, окрім, напевно, там, не знаю, як в Шахтарі, там в Динамо і в наших там топ-3, топ-4, але в інших, я думаю, що 100% усіх є певні затримки. Ще одна новина, яка, в принципі, стосується українського футболу. Артем Мілевський в жахливому стані, він зараз в лікарні, його все-таки поклали, друзі, і до нього там додзвонився чи то Алієв, чи то Селезньов, не знаю, хто там за ним <laughs> зараз буде наглядати. В будь-якому випадку Артем Мілевський зараз в жахливому стані, я думаю, ви всі бачили ці світлини, відоси, де він бухий, ледь-ледь підписує там ту футболку, блін, ну, коротше, реально, чувак тупо спивається, і він зник повністю з медійного простору, його не було видно, і от нещодавна поява, звісно, всіх шокувала в такому стані, видно, що він набрав вагу і має серйозні проблеми зі здоров'ям, і з'явилася інформація, що все-таки його поклали в лікарню вже, і Ігор Суркіс оплатив все лікування, яке буде коштувати 175 тисяч гривень. Заплатив Ігор Суркіс за лікування Артему Мілевському. Не знаю, що там у нього від алкоголізму, чи то певні проблеми попутні зі здоров'ям із-за того, що він бухає. Ну, коротше кажучи, 105 тисяч передбачені за 7 діб стаціонарного лікування, яке включає дієтичне харчування, обслуговування медперсоналом, кисневу терапію та індивідуальний догляд. Ще 70 тисяч потрібно заплатити за лікування, консультації, медикаменти, лабораторні та діагностичні дослідження, йдеться в повідомленні. Тому легенда київського «Динамо», колись дуже талановитий нападник київського «Динамо», лідер збірної України, один із лідерів «Динамо», один із важливих футболістів збірної України, знаходиться в жахливому стані. Як ви до цього ставитеся і як ви вважаєте, чи зможе Артем Мілевський вийти з цього стану? Не знаю, бодай чимось зайнятися, у нього там YouTube канал є, не знаю, можливо, якимось експертом десь підпрацьовувати, чи піти в, не знаю, спортивним директором десь працювати в якомусь клубі. Ну, я думаю, що з його впізнаваністю можна було б знайти спокійно чим займатися і після футбольної кар'єри. Ну і останню новину, яку б я хотів освітити, це новина з Коломойським, да, що його там під ватою зараз тримають, і за нього заступився Циганик. Я думаю, ви всі бачили, він там сказав, що Ну, дослівно не буду, але він сказав, що Коломойський – це єдина людина, яка боролася проти корупції у футболі. Я не знаю, де зв'язок між тим, що він щось там боровся корупцією у футболі, і те, в чому його зараз звинувачують там у суді. Не знаю, що мав на увазі Циганик. Ну, це зрозуміло, блін. Циганик, він працює на його каналі. Футбол Хаб – це теж одне й те саме, що 2 плюс 2, що 1 плюс 1. Зрозуміло, що вони будуть захищати свого, ну, скажімо так, роботодавця, людину, яка платить їм гроші. А ось Маркевич, наприклад, він висловився доволі кардинально на рахунок Коломойського. Він сказав, от цитую Маркевича: "Я не знаю, що там говорив Циганик, то його право казати те, що він хоче. Я просто знаю, що футбольний клуб Дніпро знищив Коломойський. Ось і все. Клуб зі сторічною історією. Не хочу у це влазити. Я просто називаю факти, бо я був там. Була команда Дніпро, а він її просто знищив. Немає славетного Дніпра. Два рази чемпіонство брали, грали у фіналі Ліги Європи. І такого клубу немає. Є клони, ті, СК Дніпро-1, незрозуміло, що то таке. Те, що я можу сказати, а хто що казав, мене не хвилює. Не відмовляюся від претензій щодо боргів, а чому повинен відмовлятися? Я що, завалив там справи? Ми чесно відпрацювали, і футболісти, і я, тому цей клуб і знищили, щоб не платити гроші", сказав Мирон Маркевич. От що не так в цьому коментарі? Я думаю, Маркевич розставив всі крапки над і, друзі. Тому на цьому і завершуємо цей анонс на 9-й тур, друзі. Обов'язково пишіть свої коментарі на рахунок цих новин, які ми обговорили, на рахунок прогнозів теж. Я буду дуже, дуже вдячний вам за ваші думки в коментарях. Також буду вдячний за лайк, поставте його обов'язково і підпишіться на канал. Заходьте в TELEGRAM для того, щоб слідкувати за нашим каналом більш детально. Підпишіться на нього. Всім до нових зустрічей.